Хороші мої, ніколи не забувайте, що ви жінка. Ніколи, попри різноманітні фактори в житті, не втрачайте своєї жіночності. Якщо вам дало життя бути жінкою, то не забувайте про те, що ви ніжна, тендітна, хрупка, прекрасна жінка. Інколи життя дає нам такі уроки, коли ми змушені ставати сильними, змушені ставати твердими в деяких рішеннях, змушені вести себе твердо, як кажуть, вперто. Але це разово. Ми повинні не забувати, в першу чергу, що ми жінки. Так було дано Богом, природою, що жінка, вона повинна дарувати тепло, ніжність для чоловіка, для своєї родини. І, можливо, в житті жінка змушена на деякий час ставати сильною, щоб протримати свою родину, щоб пройти якийсь важкий етап. Але знаю, що це дуже важко, але потрібно намагатися знаходити якісь малесенькі хвилинки і відчувати себе жінкою, ніжною, тендітною, і оточувати себе або просити, щоб Боженька послав таких людей, які будуть за вас турбуватися дуже сильно, які не залишать вас попри все і подарують вам відчуття ніжності, слабкості, жіночності. Тому бажаю вам залишатися жіночними жінками Прийшлось побути сильною. Ну, трішки побудемо. Але настроюємося на те, що прийде час, і ми станемо м'якими ніжними жінками. Знаєте, воно звучить як, про що ти говориш, да? Як зараз ми змушені бути сильними. Я розумію, я теж змушена бути сильною, повірте мені. Але приходять такі, знаєте, хвилинки, коли я сиджу і думаю, а насправді я дуже добра, м'яка, ніжна, тендітна. Просто потрібна турбота. Коли ви відчуваєте, що про вас починають турбуватися, в принципі, ви стаєте такими жіночними жінками. А сильними, міцними, мужніми, козацькими – це місія наших чоловіків. Є чоловік, є жінка. Мужній чоловік, ніжна, м'яка жінка. Жінка – це мама. Жінка – це жінка для чоловіка, яка дарує натхнення, сили, бажання рухатися, здобувати щось в житті. Тому оточуйте себе лише хорошими, лише щирими людьми. Хороші мої українські феєчки. Люблю, ціную вас. Ви мене найкращі. Ваша Катруся.